Доброго дня вам, діти! А не потрапити нам сьогодні у казку? Ви любите казки? Ви ніколи не замислювались над тим, чому саме вони нам подобаються? Чому ми знову і знову бажаємо слухати знайому нам казку? Знов співчуваємо її героям, хвилюємося за них. Чому у кожного із нас є своя найулюбленіша казка? Чому ми так хочемо бути схожими на казкових героїв? Сильних, мужніх, добрих, справедливих і обов'язково соромимо тих, хто ображає маленьких або робить погані вчинки. Мабуть, тому, що казка завжди вчить бути нас добрими до людей, до тварин. Вона вчить тому, що світ ділиться на хороших і поганих людей, звірів та інших істот. Але добрих завжди більше. Казка вчить нас не боятися труднощів, умінню знаходити вихід із найскладніших ситуацій, вчить нас умінню дружити і не судити про людей за одним зовнішнім виглядом. Казка вчить любові до наших батьків, до рідних і близьких людей. Казка вчить патріотизму, і вона завжди містить головну думку, що не можна обманювати, не можна бути жадібним, не можна зраджувати друзів. А головне, казка вчить, що добро завжди повертається до того, хто допомагає іншим. Добро завжди перемагає зло. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу на ті казки, у яких можна зустріти чарівне число. Давайте разом здогадаємось, яке число я маю на увазі. Послухайте. Жили були дід та баба. І було в них три сина. Або три девіці під вікном пряли пізно ввечері. Наступна така. Тричі закинув дід свій невід. Три бажання завжди виконувала золота рибка. А часто казка починається так. У тридев'ятому царстві. А також казка «Три порося», Три ведмедя та багато інших. Або в казках завжди є вибір. Підеш наліво або направо, або прямо. І, до речі, світлофор має теж три кольори: червоний, жовтий, зелений. Мабуть, ви всі вже здогадалися, що мова йде про число і цифру три. Правильно, дітки. Число три дуже сильне число. Воно має величезний вплив на наше життя. Число три, напевно, найчарівніше з усіх чарівних чисел в казках. З давних давен її вважали магічною. Число три позначається цифрою три. Давайте її розглянемо і про неї скажемо. Цифра три то чарівниця, невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Число три третє від початку рахування. Згадаємо, що спочатку стоїть перше число один. За нею іде число два. А за двійкою вона, наша цифра чарівна, число три. Рахуємо разом. Один, два, три. Увага, увага, увага! Паровозик у країну казок відправляється. Повторюємо. Паровозик у країну казок відправляється. Так, наш казковий паровозик їде у країну казок. А що він з собою везе? Перший вагончик везе ананаси. Скільки їх? Один. Що везе другий? Кавунчики. Скільки їх? Два шматочки. Правильно. А третій? Смачні дині. Скільки їх?
Рівно три. Правильно, дітки, молодці! А тепер давайте розглянемо будиночок, де живе число три, та з яких чисел воно складається. На даху я бачу цифру три. А всього в будиночку два поверха. На першому живуть один і два, а на другому два і один. А також число три можна скласти з трьох одиничок. Один, додати один і додати ще один. І буде три. Пропоную вам цікаві задачі. Слухайте уважно та порахуй, відповідь правильну запропонуй. Дав дідусь малому внуку жовтобоку грушу в руку. Внук і другу простягає. Діду, ще в одній немає. Скільки груш буде у внука? Дві. Правильно. Наступна. Наш Панас свині пас не вмів полічити. Дві свині і ще одна. Скільки свиней, діти? Три. Правильно. Далі. Ось листок та ще листок. Заховався між квіток. Вам просте завдання, діти. Ці листочки полічити. Так, правильно, два листочка. Наступна задачка. Дві синички, дві сестрички. У зеленому гаю там і ніжний соловейко веде пес пісеньку свою. Лине звідти дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки всіх? Три. Три пташки. І остання задачка. Ось листок і грибок, ще листок і грибок. Скільки є усіх листків? Скільки всього грибів?
Правильно, два листка і два гриба. Молодці! Рахувати вміють всі. Бачите, дітки, казка нас познайомила з новим числом і цифрою три. І вона назавжди залишиться чарівною. Але в казках можна зустріти багато інших чисел. І зустрінемося ми з ними пізніше. Тож любіть казки, читайте, перечитуйте. Хай казка стане для вас вірним другом та порадником. До нових зустрічей, діти!